Сьогодні останній день фестивалю першокурсників «Березневі паростки», проведення яких є вже щорічною традицією нашого університету. Всі в очікуванні, адже саме сьогодні стануть відомими результати. Протягом трьох днів з сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня студенти всіх інститутів НАУ демонстрували свої таланти. Велика кількість позитивних емоцій, активні групи підтримки та неперевершені виступи. Така атмосфера панувала в залі. Одна із членів журі зазначила, що цьогоріч паростки вийшли на новий рівень.
Уровень паростков вырос в разы. Эм, даже с моих паростков уже прошло на самом деле пять лет. И эм, если взять наше на тот момент первое место и последнее место этого года, ребят, это где-то, вот понимаете, да? Эм, очень круто было, очень весело, очень легко и очень все запомнилось.
Паростки с каждым годом сильнее, смешнее и веселее. С каждым годом все больше и больше людей приходят в паростки. Сейчас нет ни одной команды, в которой меньше, чем пятнадцать человек. Хотя раньше были команды из одного, из двух, из трех людей. Я думаю, что это в первую очередь рост. Ну и рост — это то, что зал заполняется, люди ходят уже спустя тринадцать лет на этот фестиваль, и им все очень нравится.
Улюбленцями залу залишилися конкурсанти з Фрісу. Вони вразили глядачів своєю щирістю і нагадали, що Україна – велика дружня родина. І неважливо, якою мовою тут розмовляють, важливо, що всі люблять один одного і розуміють. По завершенню вечора найвідповідальніший момент – оголошення результатів. Нагороджував переможців проректор з навчально-виховної роботи Ярослав Казачок.
Я сьогодні, я сьогодні, друзі, отримав масу задоволення, і я сьогодні вдячний усім командам, усім командам, низький уклін, особливо команді «Фріз», за те, що, за те, що вони подарували нам таке свято сьогодні, такий прекрасний виступ. Я хочу сказати, що якщо в нас такі мінуса, то що нас чекає завтра?
Головні місця цьогоріч розділили. Третє місце – ІАН, друге місце – І М В і перше місце – ІІДС.
Как все будет? Все будет ИИДС!
Ось так і завершився трьохденний фестиваль «Березневі паростки дві тисячі чотирнадцять». А попереду нове свято для НАУ – «Студвесна».
Клопітка праця і командний дух – ось секрет успіху. Команда Національного авіаційного університету зі степ-аеробіки здобула золоту медаль на чемпіонаті в Чехії. Тренери і викладачі надзвичайно пишаються своїми вихованицями, адже для дівчат це перший масштабний чемпіонат.
Это победа у нас как эм, подведение итогов, скажем так. Вот мы готовились э, к Праге. Э, Вы знаете, у нас в Праге было второе место. Вот, сделали определенные выводы, э, сделали более сложную поддержку, поменяли некоторые моменты в композиции. Тренировки, конечно, у нас шли три с половиной-четыре часа в день, поэтому я думаю, что это достойный результат потраченных усилий, <laughs> которые были на протяжении полугода.
Учасниці радо обговорюють перемогу і залюбки діляться враженнями.
Ну, это в первую очередь победа над собой. Это результат твоих, твоих упорных усилий, то, чем ты жил последние несколько месяцев. Это очень важно и очень приятно. И это дает дополнительный стимул не сдавать позиции и держать эту планку. Вот.
Еще очень важно то, что мы одна команда, мы все вместе собрались. И вообще, м, в общем, общие усилия к этому привели, и это классно.
Завідувачу кафедри фізичного виховання НАУ Наталі Турчині є чим пишатися, адже її студентки найкращі.
Очень тяжело, потому что, как каждый спортсмен, есть такое чувство, как называется мандраж, ну вот по-спортивному. Это когда внутри все вокруг вот прямо вот трусится. Поэтому все очень переживали. И поэтому для девочек я считаю, что это был первый турнир. Но, видите, говорят, первый блин комом, но вот у нас получилось так, что мы выиграли первое место.
Після завершення чемпіонату спортсменки будуть продовжувати тренування і прославляти свій університет.
Пользуясь случаем, я хочу, конечно, поздравить нашу команду Национального авиационного университета, девочек с этой большой победой. Большая благодарность Светлане Аргеевой, тренеру нашей сборной команды. И, конечно, руководству Национального авиационного университета, ректору Николаю Сергеевичу Кулику и всем проректорам, то, что всегда в любом моменте, если какие-то сложности, она, они нам помогают как в финансовом плане, так и, конечно, в моральной поддержке.